Привіт глядачам, підписникам. Ось мій робочий день новий. Все пильно трохи у нас тут. Робимо таке діло, розчищаємо протипожарну полосу, яка трошки заросла. Такі сосни великі. Тут кущі це, це маленькі. Тут так його великий і, і там пішло шалена. Ходю за сонцем, попротив нічого не видно. Може, комусь буде цікаво, думаю, як ми працюємо. Ходю, ходю човником, не виходить, ходи, ходити треба все зараз зразу забирати, бо геляки попадає, ще ж дзеркала в одну сторону. Тому як макарони глотає. Звісно, з нагрузкою трошки, але ліщина тверденька порода. І так і їдемо поки це. Де не достає лижа трохи вали, де ще ж. І так і потихеньку керуємо. Зад вперед, зад вперед. Не можна також, щоб ходити туди-сюди, було б чітко, а так дерева великі, вище трактора. Шкрабає, ще ж якось неприємно робити. Цілий день крутимося туди-сюди, розминаємо шию. Як кажуть, таку вправу роби пару днів і шия боліти не буде, да. Що є, то є. Перші дні то взагалі чуть, чуть не вмирав. Ось так, їдемо, де бачимо, що немає, що в кабіну вдараться, прям повним ходом все. Де підходиш, наприклад, бузина зараз залізе, куди не треба. І знову зад вперед, зад вперед. Коротше, щоб ви понімали, вісімнадцять гектарів такого чуда. Це мені придеться забабахкати.
Так, заїжджаємо, а тоді сідаю вперед собі, викладаю там висоту і планую хоч би такого, щоб вийшло. Це типа до, а це вже після. Запланую. Трактор трошки нагрузка йде. Буває місця, зараз нормально. Почва нерівна, ним кидає, там за там залізе, там вилізе вже. Коротше. Три кілометри. Я вам скажу, друзі, на комбайні було веселіше. <laughs> Я думав, що на комбайні це ще помало ходиш. А оказується, ні-ні. Так що такі у нас жнива, друзі. Так що, кому треба, приїдемо, зачистимо. Головне договоритися з директором нашим. І все, і зробимо красоту. Ну, пісок тут, звісно, м'яко страгне, тільки так. Видно трохи. Не гліблю сильно, смисл. Все одно тоді тут буде дискуватися, тут садитись нічого не буде, то ідеально виробляти не бачу смисла і солярки. Він так цей дракон бере солярки, як не знати що. Особливо коли нагрузочку. Добре, друзі, не буду затягувати відео. Зняв, зняв нюанс, як працюю. І все. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте. Буду вдячний. Все, всім мирного неба.